Вітаю всіх! Сьогодні четверте вересня, Львівська область, на огляді виноград «Сенсація» селекції Крайнова. На сьогоднішній день вже повністю визрів, набрав цукор. Ось таке гарне забарвлення, жовто-рожеве, молоденький кущик, третій рік вегетації, перше сигнальне плодоношення, лоза починає визрівати, гарно закладає пасинковий урожай, гронко цвіте. А ось тут наверху вже і ягідка зав'язалася. Тільки в умовах Львівщини, на жаль, не доведеться отримати пасинковий урожай, тому що він не встигне визріти. Перейдемо на другу сторону шпалери. Тут зав'язалося більше гронок, докучають оси. Виноград солодкий, дозрів, починають бешкетувати. Ось такий момент трапився. Все без прикрас. Напевне, швидше за все, ягода була пошкоджена птицею, але, як ми бачимо, місце ушкодження присохло, в ньому не роз'являється ніяка пліснява, гниль, ягода не гниє і тим самим не заражує інші ягоди в гроні. Це дуже важливий фактор, якщо відбуваються такі нюанси. Перейдемо далі. Тут також дві гронки. Дуже сильні опади були в серпні місяці. Витримав, тріску нема. Зважування самої більшої гронки на трирічному кущі. Сенсація. Така грона. Чудова транспортабельність. Ягоди не висипаються.
Вага грони на трьохрічному кущі сенсація становить вісімсот сімдесят сім грам. Потенціал при нарощуванні лози багаторічної деревини грона будуть збільшуватися і вага їхня буде становити від вісімсот до двох кілограмів, окремі до двох з половиною. Вага ягоди п'ятнадцять-вісімнадцять грам. Ринковий, товарний, урожайний, з гарною транспортабельністю, добре висить на кущі. Ягода в розрізі. Вибрані самі більші ягідки за розмірами. Довжина їх становить від двадцяти п'яти до сорока п'яти міліметрів. Гарний рожевий колір, щільна шкірка, з'їдається, приємна, не відчувається. Щільний м'ясистий м'якуш, соковитий. Сенсація. У листопаді місяці будуть черенки даної форми. Кого зацікавило, звертайтеся. Усім добра і гарних врожаїв.